Сачо, відтепер ми будемо разом. Світло? А, ясно. Так ось воно яке, потойбічне життя.
Ласкаво просимо, авантюристе. Вас було обрано та переміщено.
Принцеса, ви, мабуть, помилилися. Я лише шукаю тихе місце, щоби померти.
О, ні!
Такого переміщеного я ще не бачила.
Ти ж авантюрист? Даруй, можеш мені допомогти?
Хе-хе, зависоко.
О, Боже, що ти робиш? Від тебе жодної користі.
Ви, напевно, герой.
Я природжений письменник. Ось таке моє життя. А, зрозуміло. Інший світ. Непогано. Моє життя було сповнене ганьби.